Лижні комбінезони, вага лоту десять кілограмів, ціна дві тисячі сто гривень за цілий мішечок. Тут ідуть всі сорти. Саме перша моделька йде ось така жіноча. По розміру не пише, але я думаю, це буде М-ка. Наступна ще одна розовенька. І це вже, напевно, есочка. Ось така моделька. Тут і чоловічі, і жіночі модельки. Так, наступна теж розмір не пише. Ось така. Теж думаю, що це буде емочка. Так, наступна великий розмір. Така моделька. Це L і X L. Так, далі. На сто шістдесят чотири сантиметри зросту. Ось такий. Цей, до речі, класний. Далі жіночий шоколадний. Ой, який класний. Розмір ікс ель. Бомбезний. Дуже круто виглядає. ікс ель розмір. Так, ще один чоловічий. Так, це буде розмір п'ятдесят четвертий. Ось такий. Так, далі. Ще один чоловічий і по розміру, по розміру не бачу. Ось такий. ем ел, я думаю. І останнє. Ще один чоловічий, сорок шостий розмір. Ось така моделька. Все, я вам показала повністю цілий мішечок. десять кілограмчиків по ціні дві тисячі сто гривень.